Друзі, привіт! Рада вас вітати! Ви на каналі Мій обід. Сьогодні на обід у мене рис із овочами та куркою. Спершу, що нам потрібно зробити, це промити рис. Промиваємо рис, забираємо все непотрібне, якщо воно є, і заливаємо водою. Співвідношення у мене таке: на одну склянку рису я додаю 3 склянки води. Ставимо варитися на середній вогонь до готовності. До рису даю пів столової ложки солі. А тепер нарізаємо шампіньйони. Нарізаю я їх одразу у сковорідку, будемо їх обсмажувати. На таку кількість рису тут у мене 10 шампіньйонів. Нарізаємо довільними шматочками. Пам'ятаємо, що після тушкування шампіньйонів стане удвічі менше. Шампіньйони ми обжарюємо з двох сторін на середньому вогні. Додала я приблизно 2 столові ложки олії. Трішки посолила та поперчила. А тепер нарізаємо куряче філе. Куряче філе нарізаємо невеличкими шматочками і також будемо його обжарювати. Солимо та перчимо і додаємо улюблені спеції. Також нарізаємо цибульку. Якщо любите морковку, то також натріть моркву на дрібну терку. Шампіньйончики, як бачите, у мене вже обсмажилися. Рідина вся випарувалась. Виймаємо шампіньйони із сковорідки, а в ту ж саму сковорідку кидаємо куряче філе. Обсмажуємо з двох боків, а тоді додаємо цибульку. Не забудьте додати олії до курячого філе. Рис у нас уже пропарився. Рис я промивала всього лише 2 рази, щоб він дуже не був розсипчастий. Обрала круглий рис. До рису додаємо шампіньйони, куряче філе з цибулькою. Все перемішуємо і можна смакувати. Це виходить чудовий обід або ж вечеря. Варто спробувати. На цьому моє відео закінчується. Буду накидати і смакувати усією родиною. Хочу нагадати, що рис промивала я лише 2 рази, і тому він у мене виходить більш як каша, не розсипчастий.
Подаю із зеленою цибулькою. Дякую, що додивились відео до кінця.